Такі великі масштаби за, ну, навіть не 12, а близько 10 годин три повітряні тривоги, зокрема про Київ я можу говорити, тут ми точніше підраховували, і майже половина цього часу, тобто майже 5 годин чистого часу тривоги. Дійсно дуже широкий асортимент, дуже широка номенклатура того озброєння далекобійного, яке використане. Чому так? Про що це говорить?
Ну, про те, що ми маємо справу з новітніми варварами. І світ дуже довго розбирається і не хоче визнати, що ми маємо справу з новітніми варварами, тому що з варварами не домовляються, з варварами треба знищувати. Ну, так само, як тарганів та інших там <clears throat> непотрібних особей. Справа в тому, що вони мають там достатній запас, там десь 800-850 ракет різних типів. І якщо в світі прийнято під час там великих свят, ну це ж Новий рік, там християнські свята і все таке інше, прийнято обмін полоненими, там припинення вогню, хоча б тимчасово, то вони роблять навпаки. Я не знаю, хто з ними ще хоче там в Україні, там, чи підтримує, чи якось там є в нас певний прошарок суспільства, який вважає, що з ними можна буде якось співпрацювати чи співіснувати. Ні, не можна, бо вони свідомо зробили масований удар. Масовість, ну, приблизно така була лише навесні.
Угу.
Тобто зараз спеціально під Новий рік, спеціально в торговий центр, де люди там закуповують подарунки для Нового року. Тобто вони хочуть знищити Україну, хочуть знищити українство через знищення носіїв українства, через знищення українців. І тут вони не будуть розбирати, хто там більш схильний там до чогось українського, хто менш схильний.
Угу.
Вони будуть знищувати тим чи іншим чином практично всіх. Стосовно технічних подробиць, ну, я, на жаль, знову ж таки, не згоден з тим, що вони використали майже всю номенклатуру, яка в них є. Вони майже не використали крилатих ракет. Тому я не буду, на жаль, знов таки здивований, якщо днями повториться така ракета, але з більшою кількістю знову будуть шахеди і більша кількість саме крилатих ракет.
Угу. Але от, наприклад, Ту-95 злітали сьогодні, ну, цієї ночі неодноразово, і якраз їх, ну, піднімали в повітря щонайменше, навіть більше, ніж це бувало в попередні рази. Чому так?
<clears throat> Для масовості. Для масовості вони сьогодні майже не використовували калібрів.
Угу.
Калібри стартують з кораблів, і вони можуть запускати калібри не тільки з Чорного моря, вони можуть запускати їх, наприклад, із Каспійського моря, є варіанти, ну, ті ж самі калібри, тільки під назвою «Іскандер-К», їх можна з суходолу запускати.
Угу.
А от ці стратегічна авіація, це несе інші ракети, зокрема крилаті Х-101 і так далі. Ну, практично всю номенклатуру ракет інших, окрім калібру, вони можуть нести. І вони створюють цю саму масовість, вони чекали холодів, щоб завдати нам найбільшої шкоди, щоб найбільше нам дошкуляти. Тому що під час холодів, якщо вимикається критична інфраструктура, ну це зовсім біда. Ну, ми ж це розуміємо.
Угу.
Вони хочуть позбавити нас цивілізації світла, тепла, каналізації, зв'язку. Не дочекалися холодної погоди, бо ми йдемо в Європу, і в нас погода європейська.
Угу. Угу. Угу.
Фактично ми маємо постійний плюс. От тому все, що вони накопичили для цього руйнівного удару для інфраструктури під час холодів, вони використали зараз, щоб з думкою, там, з бажанням спроектувати, знищити наші свята.
Угу. Пане Олександре, але от можливо ми врешті-решт отримаємо ну якусь трошки інакшу картину, коли більше подробиць буде, ну не знаю, за кілька годин, за кілька днів з аналізом от цієї атаки. Але з тієї інформації, яка наразі наявна, це лікарня, пологовий будинок, яка постраждала, це торговий центр, це житлові будинки, зокрема, і ну це не схоже на об'єкти критичної інфраструктури, тобто це більш емоційна атака, сказати би, ніж атака в якісь стратегічні цілі. Ну, принаймні, от поки що за наявною досі інформацією напрошується такий висновок. А як ви гадаєте, отут є якісь прив'язки, чи взагалі росіянам ну, вони потрібні і може таке бути? Це така помста за Феодосію, за ураження корабля там, це ну, прив'язка до Нового року і от емоційний акцент, намагання якось дестабілізувати, деморалізувати ситуацію.
Прив'язка до Нового року. Деморалізувати, знищити, там, вкрасти в нас свята, вкрасти в нас Новий рік, інші свята там християнські, які <clears throat> зараз будуть там за старим стилем, за новим стилем. І якщо б не було знищено цього Новочеркаська, цього великого десантного корабля, все одно така атака відбулася. І тут я хочу зауважити, що, наприклад, там пошкоджене метро в Києві. Я не буду здивований, якщо вони там цілили в завод, який знаходиться поблизу цього метро, але, як зазвичай, не поцілили. Тобто вони Щось там вважають військовими цілями, але не влучають, влучають в цивільну інфраструктуру.
Угу. Угу.
А крім того, вони свідомо зараз вже кажуть і не ховають цього, вони б'ють саме по об'єктам життєзабезпечення в Україні, тобто по тим, від кого залежить життя цивільних громадян, які не воюють, які не мають жодного відношення до Збройних сил України.
Угу.
Тобто вони хочуть створити такі умови, що тут не можна було жити, ну, з надією, що тут не буде чого захищати.
Угу.
Те, що вони зараз роблять, при всій масованості ударів, жодним чином не впливає на обороноздатність країни і на здатність ЗСУ чинити опір агресору.
Пане Олександре, тоді, якщо можна, от трішечки давайте розберемося, наскільки атака в цих масштабах, от у яких вона була зараз, ну таке серйозне навантаження випробування для української ППО, і чи росіяни мають ресурси для того, щоб робити і далі атаки?
Жодним чином. Це террор проти цивільних людей.
Ви сказали, що не дуже багато крилатих ракет було використано, тому виходить, що певний ресурс, ймовірно, у них іще залишається для якихось повторних залпів.
Я очікую одну, щонайменше, а може і декілька хвиль повторних залпів з більшою кількістю, з такою ж кількістю безпілотників типу «Шахед», але з більшою кількістю ракет «Калібр», які запускаються не з літаків, а запускаються з кораблів та інших установок.
Угу.
Жодним чином не впливає на обороноздатність країни. Жодним чином. Я підкреслюю, що минулого року, навесні цього року, ці удари були більш дошкульними для України. Вони там вражали підстанції, лінії електропередач. У нас були проблеми з перевозкою певною там грузів, ну і цивільних грузів, ну і військових то вантажів теж.
Угу.
Але зараз цього не відбулося. Зараз саме терор, передноворічний терор.
Угу.
І вони з захватом про це кажуть. От зараз вони там пишуть, ми аналізуємо з вами, а вони там аналізують з захватом, що вони нам
Угу.
спробують в нас вкрасти, там, зруйнувати наші свята.
Угу. Пане Олександре, а скажіть, будь ласка, от різні типи ракет є на озброєнні у Російській Федерації. Щось використано, щось виробляється, а щось не може вироблятися, принаймні у тій кількості, в якій хотіли б росіяни, тому що не вистачає запчастин. Ну і Юсов каже, наприклад, що так, росіяни збільшили виробництво, але їм не вдається досягти тих рівнів, яких вони хотіли би, і рівнів до початку повномасштабного вторгнення. Але ось чи відстежуєте ви, які типи, наприклад, не Використовуються зараз, припустимо, ну вона, можливо, більше з морем пов'язана, така ракета «Онікс», але от про неї, наприклад, в повідомленнях нині менше говориться. Це чому? Тому що ракет самих не вистачає, тому що стартові установки там знищені були або не дуже безпечно ними користуватися на західному узбережжі Кримському. І якщо дійсно це якась особлива ситуація, то що, крім «Онікса», може привертати увагу? З чим іще можуть виникати такі особливі історії у росіян?
Ну, Онікс – такий протикорабельний комплекс «Бастіон».
Угу.
Він встановлюється як на суходолі, в Криму він встановлений, він встановлюється на кораблях. Вони відтягли значну частину кораблів, на яких є оці комплекси з ракетами «Онікс», відтягли їх аж у Новоросійськ, і звідти вони просто не дістають.
Угу. Угу. Угу.
Тому їх менше залишилося.
Ага, тобто, ну от по Одесі все ж таки били частенько саме цими ракетами.
Так. От зараз їх стало менше, тому що в них менша кількість, менша можливості.
Угу.
Тобто наші безпілотники і наші ракети спрацювали гарно. І тут певне послаблення щодо ракет, щодо Одеси, там, Миколаєва, тут є, але вони їх продовжують атакувати безпілотниками, шахедами і всім іншим.
Угу.
Зараз вони менше використовують ракети Х-22, і розумного логічного пояснення цьому нема.
Угу.
Мабуть, що такі щось там в них не складається з системами запуску. Їх треба запускати з літаків. І, мабуть, що там ці системи безпосередньо на літаках, які встановлені щодо запуску, вони певним чином зносилися.
Угу.
Ну, коротше, цих ракет дуже загрозливих для нас, їх стало менше. Всі інші вони використовують приблизно стільки, скільки можуть. Єдине, що вони бережуть кінжал. Кінжал вони намагаються, їх там кілька десятків в них є в наявності, вони намагаються бити їм по цих цілях, які вважають важливими.
Угу.
Зараз вони били їм по Яворському полігону. Це військовий полігон, <laughs> але вони розповідають, що вони там якісь склади вразили. Ну, хто буде розміщувати на учбовому полігоні склади, якщо той самий склад можна за 50 кілометрів розмістити в Польщі, він буде в безпеці.
Угу.
Ну, це повна дурня. Вони, так сказати, розповідають, що вони начебто б'ють по військових цілях.
Угу. Дякую. З ракетними можливостями російськими трішечки розібралися. Давайте ми до наших ракетних можливостей зараз перейдемо. І ось цікавинки, які з'являються в інформаційному просторі. Генерал Бундесверу у відставці та військовий експерт Ерхард Бюллер прокоментував знищення великого десантного корабля Російської Федерації Новочеркаськ у порту Феодосії. Він припустив, що Україна могла реалізувати це завдяки ракетам Storm Shadow із дальністю ураження 560 Кілометрів. Про це пише російська редакція німецького видання «Більд». Досі вважалося, що Україна отримала експортний варіант західної крилатої ракети Storm Shadow зі зменшеною дальністю до 250 кілометрів. Однак цього недостатньо, аби досягти Феодосії із повітряного простору, контрольованого ЗСУ. Це, за словами Ерхарда Бюллера, означає, що Україні передали оригінальну версію Storm Shadow, що стоїть на озброєнні НАТО. Крилата ракета мала пролетіти понад 250 кілометрів над окупованою територією. Для цього потрібно знати, де розташовані позиції РЛС та ППО. Це не робиться просто так. Загалом це означає, що Україна має крилаті ракети із далекобійністю 400 кілометрів, сказав німецький генерал. Пане Олександре, який висновок зробите ви? Ви погодитеся із такою оцінкою?
А от не часто так буває, що я от це повністю погоджуюсь <laughs> з оцінкою іншого експерта. Так воно і є. Насправді є така традиція в будь-яких країнах, незалежно країни НАТО, чи це Росія, чи це Китай, чи якась навіть Іран. Для себе вони роблять кращу зброю. Якщо це стосується ракет, то там для експорту зменшують приблизно на третину, зменшують дальність її польоту. Тобто, якщо для себе вона летить на 500 кілометрів, то для експорту вона буде летіти на 300 кілометрів. І обмеження є або безпосередньо зменшення кількості палива, ну тоді там важко щось зробити, треба розбирати цю ракету, після того вона вже не спрацює, або є програмні електронні обмеження, тобто в системі керування закладені.
Угу. Угу.
Ну, от те, що ті ракети, які нам передають, дійсно вони мають паспортну дальність 560 кілометрів. Як Storm Shadow, так і Скальп, так і ті TAURUS, про які там багато, багато розмов іде.
Пане Олександре, але якщо це так, і дійсно існують різні варіанти такого озброєння, ну, припустимо, яку британці виробляють для себе і виробляють на експорт для себе з більшою дальністю дії, на експорт з меншою дальністю дії, то ми багато чули про те, що існує політичне обмеження для України, ну, аби не долетіла ця зброя на російську територію, для того саме з меншою дальністю нам і дають.
Так. Саме так.
Це що таке волюнтаристське рішення Великої Британії? Це випадковість, що там не догледіли, чи хтось просто доброзичливець там на складі відвантажив де-небудь, не знаю, в Ліверпулі просто українцям дальші ракети, але сказав, що вони меншої дальності. Чи це українці дообладнали їх? І в такому разі, ну я не знаю, дообладнати, якщо ми можемо це, ми можемо дообладнати і будь-яке інше озброєння, чи ні?
Обладнати неможливо.
На жаль, дообладнати неможливо. Втручання в такий складний об'єкт, якої є крилата ракета типу «Скальп» там, і «Storm Shadow», ну, фактично вона виведе її з ладу, і це можна зробити виключно на виробництві, яке випускаються ракети. Мова йде про те, що це свідоме рішення британської влади, свідоме рішення. Закінчуються експортні варіанти, нам віддають те, що в них є для себе.
Угу.
Але щодо обмеження ударів по території, визнаній території Росії, воно зберігається, тому що тут генерал розповідав про те, що 250 кілометрів над ворожою територією, оминаючи зенітно-ракетні комплекси, які там є, це за допомогою наших союзників. Тобто це координати, які задавалися супутники, це інформація теж супутникова, яка дозволяє обходити райони скупчення протиракетної оборони.
Угу.
І тому, якщо вони допомагають сформувати це політне завдання, то вони чітко знають, куди, на якій території.
Угу.
Ну і, звісно, вони не допомагають зробити завдання на територію, визнану територію агресора.
Угу.
А по окупованій території жодних проблем. Тобто це свідоме рішення давати все найкраще. От не треба казати, що нам дають щось там, металобрухт якийсь. Ні, зараз вони поки що не розкрутили повністю свій військово-промисловий комплекс щодо виробництва, вони дають те, що зберігали для себе.
Угу. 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 Пане Олександре, зараз на мить перервемося і повернемося до теми нічного обстрілу. Зараз от уже з'являється така докладніша інформація про подробиці атаки силами ППО над Києвом. Сьогодні було уражено понад 3 десятки повітряних цілей. Київська міська військова адміністрація про це повідомляє. Противник застосував баражуючі боєприпаси типу «Шахед», крилаті ракети Х-22, Х-32 із стратегічних бомбардувальників Ту-22М3, балістичні ракети С-300, крилаті ракети Х-101, Х-555 зі стратегічних бомбардувальників Ту-95МС, аеробалістичні ракети Х-47М2 «Кинжал» та із МіГ-31К. Тобто дійсно така величезна номенклатура. На жаль, внаслідок такої масованої атаки є в столиці потерпілі і руйнування. Наразі відомо про 2 загиблих і 18 людей поранено. Так повідомляють у міській військовій адміністрації. Ну а із хороших новин на поточний момент станція метро Лук'янівська відновила свою роботу. Ще більше подробиць ми дізнаємося від керівника районної держадміністрації Шевченківської Олександра Поповцева. Він буде буквально зовсім скоро на зв'язку зі студією Апостроф TV, тому, будь ласка, не перемикайтеся, будьте із нами для того, аби ці подробиці почути. Ну, пане Олександре, а ми з вами продовжимо і теж про ракетні можливості, які опинились би, ми хотіли би, щоб були в руках України. І я маю на увазі ракети «TAURUS» німецькі, про які теж багато говорили. І от зараз таке припущення з'явилося. Військовий експерт Defense Express Іван Киричевський, він каже, що у німців не стоїть питання надавати чи не надавати «TAURUS» Україні, а стоїть питання, з чого Збройні сили України будуть їх використовувати. І фактично він говорить про таку цікавинку, що Скальп, Storm Shadow, що вони нібито от за задумкою розроблялися як для однієї платформи, але фактично використовуються ну ніби з різними платформами, і тому їх одномоментно і ще й TAURUS надати Збройним силам України фактично не можна. І навіть от у своєму аналізі він каже про те, що і F-16 TAURUS, наприклад, не зможуть скористатися, а TAURUS підходить для Єврофайтера, і тому, власне, і заминка із цим наданням. Це так, як нам це треба розуміти. Нам треба працювати з Німеччиною для надання цих ракет, чи нам вони дійсно, ми не зможемо ними скористатися?
Приблизно. Приблизно. Ну, щодо Німеччини, от зараз до неї фактично немає претензій. Вони потихеньку-потихеньку починають, як то кажуть, роздуплятися, і все більше і більше сучасної зброї. Зокрема, і гепарди потрапляють до нас німець, найкращі борці з шахедами, і Skynet системи, які більш сучасні, ніж гепарди, і Rheinmetall, вони готові там з нами співпрацювати, розгортати своє виробництво. От до німців вони потихеньку-потихеньку починають, але рухаються далі достатньо стрімко. Та інформація, що перед тим, як перед вашим питанням прозвучала, дійсно вона підтверджує те, що я сказав. Вони, ворог, використав фактично все, окрім калібрів. Тобто зберігається потенційна можливість, на жаль, що друга хвиля буде з участю, з використовуванням саме калібрів.
Угу.
Ми бачимо, що практично всі цілі в Києві, принаймні, вражені, і навіть та сама Х-22, про яку казали, що раніше ми її збивати не можемо, мабуть, що таки зараз Патріот може збивати все. Стосовно TAURUS, це німецько-шведська розробка. Якщо Скальп Storm Shadow англійсько-французька розробка, і дійсно вона під французькі і англійські літаки здебільшого пристосована, і її переобладнали, переробили цю систему запуску під МіГ-29.
Угу.
Він здатний нести таке навантаження, і з нього її запускають. Так от, в зв'язку, да, дійсно, Єврофайтер під TAURUS і ще один літак, про який теж стали багато зараз казати, шведський літак «Гріпен».
Угу. Угу.
Ну, звісно, якщо це здебільшого шведська розробка, то шведський винищувач «Гріпен», він здатен як найкраще нести.
Угу.
Це, до речі, дуже непоганий літак.
Угу. Пане Олександре, ну тоді от ми так трішечки ніби окреслюємо можливості, завдання, напрямки роботи для української дипломатії, яка досягає рішень відповідних про надання озброєння, укладає ці договори і шукає союзників, і, звісно, для наших майбутніх завдань. Олександр Кочетков на прямому зв'язку зі студією Апостроф TV. Дякую за розмову і рухаємося далі.